Я запрошую до слова пані Наталю Граніч, відому людину у Луцьку, директорку Волинської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки, члена Національної спілки письменників України. Прошу, пані Наталю.
Дякую, вітаю, поважне товариство. Найперше хочу подякувати за запрошення на такий важливий на сьогодні прекрасний, цікавий форум. Дякую організаторам. І для мене велика честь сьогодні брати участь і представити, поговорити про роботу бібліотек під час війни. Я так розумію. Так. Вимкнула. Ні-ні, так. Бібліотеки під час війни – це дуже важлива тема, адже бібліотеки сьогодні – це не просто бібліотеки, це соціальні інститути, складова національної культури України. І найперші кадри, які б я хотіла продемонструвати вам, це як ворог нищить наші бібліотеки. Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки, в якому працював прекрасний колектив, це була одна із пілотних дитячих бібліотек України, яка сьогодні зруйнована. Чернігів, обласна юнацька бібліотека, яка сьогодні знаходилася в пам'ятці національної культури. Сьогодні ця бібліотека знищена повністю. І знищена повністю Херсонська обласна універсальна наукова бібліотека імені Олеся Гончара, яка була пілотною бібліотекою в нашій Україні, яка була комп'ютеризована ще з двохтисячних років. І перше, що зробили, зробив ворог, коли зайшов, він зруйнував цю бібліотеку, вони вивезли всю комп'ютерну техніку, яка там була, а там її було чимало, і лишили бібліотеку просто руїну. Хочу сказати про бібліотекарів, які зберегли свої фонди, коли почалося повномасштабне вторгнення. Хочу вам розповісти про одну бібліотекарку, директора Маріупольської обласної бібліотеки для дітей Юлію Василенко, яка сьогодні відома в Україні завдяки тому, що вони при окупації почали ховати фонди бібліотеки, україномовну літературу і не дозволили її знищити. Ми її дуже довго шукали, вона була поза зоною досяжності, і тільки через три місяці ми зрозуміли, що вона жива. Сьогодні ця бібліотека працює онлайн, вони знаходяться у Білій Церкві під Києвом. І пані Юлія, коли говорила про важливість збереження бібліотек і то, що бібліотеки, які е, зруйновано, які окуповано, вони не припинили свою роботу, не припинили своє існування і сьогодні працюють як онлайн-бібліотеки. І от одним з яскравих прикладів це є Донецька обласна бібліотека для дітей, на яку покладено е, функції науково-методичного центру для всіх бібліотек Донецької області. Сьогодні вона працює онлайн е, і знаходиться фактично у Білій Церкві. Що стосується наших луцьких бібліотек, волинських бібліотек, всі бібліотеки з початком війни стали, повномасштаб... стали волонтерськими хабами. Всі бібліотеки відкрили свої двері з першого дня двадцять четвертого лютого через те, що коли інші інституції закривалися, вони не знали, як їм працювати, що робити. Бібліотеки були згуртовані як ніколи. І про це відзначила Ірина Констанкевич, коли вітала з Днем бібліотек в науковій бібліотеці двадцять п'ятого вересня колективи, громади бібліотечні нашої області. І насправді це так. Я знаю, що я на той час працювала ще в обласній бібліотеці для дітей, і бібліотека працювала без вихідних. І це не тільки дитяча бібліотека, юнацька, наукова бібліотека імені Олени Пчілки. Насправді бібліотеки стали... Я щось не можу впоратися, ви знаєте, щось я зовсім... Так, зараз одну секунду. Так, зараз ми... Так. Ага, це Чернігівська, так, це початок, оце хаби волонтерські. Та, ні, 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 це я правильно вже. Уже я правильно. Ну от, Волинська обласна універсальна наукова бібліотека, ми демонструємо, як бібліотека стала не тільки волонтерським хабом, а й хабом психологічної, центром психологічної допомоги. Ви не уявляєте, скільки було внутрішньо переміщених осіб, і які зверталися до бібліотеки. Це і психологічні тренінги, не тільки для дорослих, а й для дітей. Працювали досвідчені психологи. Це і курси з надання першої медичної, домедичної допомоги. Це і плетіння маскувальних сіток, це збір енергетичних наборів, це і е, е, плетіння кікімор на замовлення Збройних сил України. І цим займаються і до теперішнього часу. Так. Ну, от також це кадри з наукової бібліотеки імені Олени Пчілки. В перші дні з двадцять четвертого числа відвідування бібліотеки складало п'ятсот-сімсот осіб.
Так, іде війна, але ми намагаємося всі розвивати нашу бібліотечну спільноту і е, наші бібліотеки. І, можливо, для когось дивно, але саме в період війни в Україні було прийнято стратегію розвитку читання на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі тридцять другий роки. І ця стратегія спрямована на підтримку і розвиток читання українською мовою, українського автора, виробника україномовної книжкової продукції. Це дуже важливо, адже коли у чотирнадцятому році, пам'ятаєте, коли Луцьк став містом-побратимом Волновахи, ми дуже активно почали працювати з закладами культури, в тому числі з бібліотеками, і зробили таку акцію різдвяну, де ми збирали книги для волноваських дитячих бібліотек. І для слов'янських, доєднали ще місто Слов'янськ. Так от ми зрозуміли, що в фондах цих бібліотек дуже-дуже мало україномовної літератури. А за останнім часом поповнення україномовною літературою було на нулю. І коли ми їм надсилали україномовні книжки, звичайно, це для них була величезна радість, і діти мали що читати українською мовою. Що стосується фондів сьогоднішніх, Сьогоднішніх фондів, наприклад, навіть нашої найбільшої книгозбірні, наукової бібліотеки імені Олени Пчілки, фонди нараховують близько вісімсот тисяч примірників. Але повірте, що половина з них, більше половини – це російськомовні видання. Це для нас величезна програма, адже тридцять років ми дуже мали обмаль коштів на поповнення бібліотечних фондів українською літературою. Взагалі мали мало коштів, а тим більше зараз ми завдяки наданню платних послуг і завдяки списанню, ми за два роки списали шістдесят чотири тисячі російськомовної дублетної літератури і здали її на макулатуру, і за ці кошти е, поповнюємо україномовною літературою наші фонди, а також літературою, творами зарубіжних авторів, які перекладені українською мовою. От що стосується е, стратегії розвитку читання, от один з стратегічних напрямів, я хотіла б, що стосується саме бібліотек, я б хотіла звернути вашу увагу, що е, найголовніше, що стосується розвитку бібліотек, це забезпечення формування оптимальної мережі публічних бібліотек, яка б задовольняла потреби територіальних громад. Адже з процесом децентралізації ви всі прекрасно знаєте, що кількість бібліотек оптимізовано, бібліотеки закриваються, територіальні громади не мають коштів на їх утримання, і бібліотеки як такі не мають субвенції від держави на утримання своїх установ. І це призводить до того, що, наприклад, Волинська область, коли бібліотек було ще десять років тому шістсот тридцять чотири принаймні, сьогодні це вже п'ятсот дві бібліотеки. Стільки бібліотек зачинено, і сьогодні у нас всі бібліотеки, не всі працюють на повний посадовий оклад. У нас дуже велика кількість бібліотек працює на простої, а люди працюють і на півставки, і на нуль двадцять п'ять посадового окладу. Тобто люди виживають, і навіть якщо людина працює на повний посадовий оклад, її заробітна плата становить, не дотягує до мінімальної заробітної плати. Ми доплачуємо людям до мінімальної заробітної плати. Якщо людина має тридцять років стажу, має посаду головного бібліотекаря, ми її доплачуємо до мінімальної заробітної плати. Це неправильно, це не стратегічний підхід для розвитку культури. Мене це дуже, дуже хвилює і ем, якби, звичайно, що вимагати сьогодні підвищення там тарифної сітки, зміни тарифної сітки, але це неправильно. Люди віддають все своє життя. І якщо ми розглядаємо бібліотеки як частину національної культури, люди повинні отримати достойну заробітну плату. Я думаю, що це стосується не тільки бібліотекарів, це стосується і музейних працівників, і е, всіх, хто працює в сфері культури. Отож, актуалізація бібліотечних фондів, про списання я вже сказала, над цим працюють всі бібліотеки і намагаються сьогодні актуалізувати фонди українською літературою. Забезпечення інформатизації публічних бібліотек і бібліотек закладів освіти. Забезпечення інформатизації – це комп'ютери. Це комп'ютери, це праця в інформаційних бібліотечних програмах, це надання доступу до мережі інтернет. У нас не всі бібліотеки ще, можете собі уявити, комп'ютеризовані. Є бібліотеки, які взагалі не мають комп'ютера, а якщо вони її мають, то вони не мають доступу до інтернету. Або немає покриття, або немає іще коштів, за що цей інтернет проплатити. І таке є. Забезпечення реновації наявних та зведення нових будівель публічних бібліотек за європейським зразком. Звичайно, хто був за кордоном і бачив бібліотеки, ви знаєте, що це відкриті громадські простори, це витвори мистецтва, це мистецькі об'єкти. Це мистецькі об'єкти, які акумулюють в собі і виставкові галереї, і фонди, і е, якісь відкриті громадські простори для відпочинку, для перегляду фільмів, там є і кав'ярні. Тобто це відкриті громадські простори і витвори мистецтва. На сьогодні арт-об'єкти фактично. На сьогодні ми не можемо говорити про українські бібліотеки як про арт-об'єкти, на жаль.
Хочу вам розповісти про один із проєктів, який реалізують бібліотеки. Це всеукраїнський проєкт збору книжок «Вільні читають українською». Я вже говорила, як ми збирали книги для Слов'янська, Волновахи. Час від часу ми допомагаємо нашим бібліотекам, які відновлюються в деокупованих територіях, які в прифронтових зонах зруйновані, але люди хочуть їх відновити. Отак за... Була така ініціатива дітей міста Курахова відновити свою бібліотеку. Був такий клич, поданий нам всім, і ми, наш колектив принаймні, зібрав більше п'яти тисяч гривень, і ми закупили літературу і відправили в цю бібліотеку, яка формувалася з, з новими і новими можливостями. А оцей проєкт, який був започаткований і е, зініційований уповноваженим з української мови, з з української мови, з прав захисту української мови Тарасом Кременем до двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка «Вільні читають українською». Волинь дуже активно долучилася, більше двох тисяч книг було передано в Миколаївську обласну наукову бібліотеку, і вони потім розподіляли ці книги серед громади. Серед громади. Що стосується актуалізації бібліотечних фондів, дуже важлива для нас під час війни ця тема, я вже про це говорила. І хочу зауважити, що дуже велику допомогу це надає в цьому плані Український інститут книги. От за двадцять третій — двадцять четвертий рік до восьми тисяч українських книг надійшло в публічні бібліотеки Волині. Для нас це дуже важливо, ми підтримуємо роботу цього, цієї інституції. Ви знаєте, що її очолює Олександра Коваль, яка колись була організатором Львівського літературного книжкового форуму. Сьогодні вона очолює Український інститут книги. Наскільки ми знаємо, що на наступний рік фінансування цього інституту, воно зменшується з зрозумілих причин, але все ж таки ми сподіваємося, що інститут буде активно допомагати нам поповнювати свої фонди.
І я нагадую, нагадую про час.
Так, все, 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 добре, добре. Ну, бібліотеки хаби цифрової освіти – це зрозуміло, надання комп'ютерних послуг населенню. Так, і ще створення відкритих громадських інклюзивних просторів в бібліотеках. Наукова бібліотека – це простір мистецький, Ковель, наприклад, молодіжний простір Ковельської публічної бібліотеки. Далі дуже важливо, ми сподіваємося і ми очікуємо, що кожна бібліотека це стане іще, окрім волонтерського хабу, це стане ветеранським хабом, що сьогодні для нас буде дуже актуально і важливо, і доступність бібліотек – це одна з ключових проблем. Де підйомник – це наукова бібліотека Олени Пчілки, а де пандус – це Рівненська обласна наукова бібліотека.
І що можу сказати? Що бібліотеки – це незалежність, життєстійкість, розвиток людського капіталу, свобода та демократія. Нас не перемогти, поки ми читаємо українське, поки ми підтримуємо бібліотеки, культуру, музеї. Слава Україні!
Героям слава!